Стійкість одного – стійкість мільйонів. У Кропивницькому до Всесвітнього дня ментального здоров'я презентували сервіси для покращення психологічного стану. Свої локації представили громадські та благодійні організації, заклади освіти, культури, рятувальники та поліцейські. Символічно, що стежка підтримки ментального здоров'я розпочиналася із мистецьких осередків, зокрема Музею мистецтв та Центру народної творчості. Їхні фахівці наголошують, мистецтво у всіх його проявах – це дієвий інструмент ментального відновлення.
Саме мистецтво, воно само по собі лікує, воно само по собі є антидепресантом. От. Тому воно піднімає оцю тему виживання, проблему стійкості і проблему надії. От деякі картини, да, там, де корабель, це взагалі як символ надії, що ми переможемо, ми виживемо і будемо жити далі. Все буде Україна.
Як мистецтво допомагає ментальному здоров'ю, у нас ми також долучаємося до всеукраїнської програми «Ти як?». Ми проводимо майстер-класи, це така арт-терапія мистецтвом, це і ліплення з глини, це і майстер-класи ткання килимів, і майстер-класи гри на музичних інструментах.
А це вже локація молодіжного центру, що працює у будинку художньої та технічної творчості. Тут справжній ажіотаж, адже традиційно пропонують цікаві й веселі майстер-класи.
Ми робимо іграшки з повітряного пластиліну. Спочатку ми знімаємо стрес, їх виготовляємо, потім зможемо з ними гратися. Дітки дуже полюбляють їм давати якісь імена. Дуже швидко, дуже прикольно, класна штука, люблять і маленькі, і дорослі, всі.
Займався створенням синього восьминога з повітряного пластиліну. Допомогло розвіятись. Я відчуваю тепер себе добре.
Центр еколого-натуралістичної творчості облаштував справжній живий куточок. Його фахівці запевняють, квіти й тваринки в роботі з дітьми відіграють важливу роль. Практикують у центрі інші методи тримати діток в ресурсі.
Ви бачите різноманітні методи, які ми застосовуємо для діток для розвитку ментального здоров'я. Це коробка дотику, це мішечки з запашними травками, мішечки обереги. Далі у нас є зоотерапія така, це наші тваринки із живого куточку, за якими дітки доглядають, і також квітки, рослинотерапію ми також використовуємо, дітки садять квіти і доглядають за ними.
Тільки що вгадувала, що в боксі прикольно, трохи страшно, що там може бути щось живе, насправді, але ну прикольна задумка.
Презентували себе й вищі навчальні заклади. Освітяни кажуть, наразі завдання для кожного українця не лише триматися самому, але й допомагати не впадати у відчай оточуючим.
Ми маємо навчитися розуміти себе, знати себе, відчувати себе. Ми маємо бути сильними для того, щоб перемогти. В першу чергу перемогти себе і тоді вже як внутрішнього, так і зовнішнього ворога.
Біля релокованого до Кропивницького Донецького університету внутрішніх справ затримався й начальник облвійськадміністрації Андрій Райкович. Сьогодні виш презентував свій особливий освітній та практичний напрямок роботи – ментальний, адже віднедавна заклад готує різнопрофільних психологів. Саме у цьому виші, як ніде, розуміють, що таке стійкість.
Сьогодні Донецький державний університет на цій локації представлений символом стійкості, символом ментального здоров'я, оскільки Донецький державний університет внутрішніх справ був неодноразово релокований, то сьогодні наш символ – це є птах Фенікс, який є символом відродження та символом стійкості.
І вже сьогодні команда вишу допомагає ветеранам війни після фронту відновитися фізично та віднайти себе ментально у цивільному житті.
Перед вами є не лише невеличка частина вдячності від військових за нашу допомогу нашого закладу. Це шеврони, прапори. Що ми саме робимо? В рамках проекту «Дружня підтримка», який заснований нашим департаментом Міністерства внутрішніх справ України, ми працюємо засобами фізичної активності, допомагаючи хлопцям соціалізувати себе після поранень.
А в серці містечка ментального здоров'я – центр життєстійкості. У Всесвітній день ментального здоров'я презентували перші результати його роботи. Наразі у колективі лише 8 фахівців, проте за 2 місяці до центру звернулося вже біля 2000 людей. Серед них і Марина Пшенична, яка із родиною переїхала у Кропивницький із Нової Каховки.
Тобто вона ще тут не була, але таке. Ну, тобто, я перший час нам було доволі таки важко, і ми шукали шляхи, як знайти себе, як інтегруватись. Особливо важко було моїй доньці. Я звернулася до Центру життєстійкості, де мене консультували психологи. Зараз і у мене все добре, я знайшла роботу, і у чоловіка все добре, теж він працює. Ну і найболючіше донька, вона теж друзів вже знайшла, я за це дуже рада.
Фахівець соціальної роботи зустрічає наших клієнтів, визначає запит, потребу клієнта, клієнт заповнює анкету.
І потім ми розуміємо, який запит, і чи може далі фахівець соціальної роботи надавати свої послуги, чи він повинен цього клієнта перенаправити. Перенаправлення відбувається або до нашого психолога, Центру життєстійкості, або до інших організацій, да, які також надають безкоштовні послуги.
Звертаються люди з ВПО для допомоги в отриманні там соціальних виплат, соціальної допомоги. Потім, якщо в людини є втрата, стрес, звертаються дружини і родини військовослужбовців, ветерани для підтримки і соціалізації ми допомагаємо. Ну, допомагаємо з усіма стресами боротися і формуємо життєстійкість наших мешканців, тому що стійкість одного – це стійкість мільйонів.
Центр життєстійкості, він може надавати послуги від маленьких дітей до людей похилого віку. І військовослужбовці, і їх родини можуть знайти тут для себе відповіді на ті питання, які турбують їх.
Наступною зупинкою на стежці ментального здоров'я став тематичний форум «Стійкість одного – стійкість мільйонів».
Нашими психологами міської громади,
І звертаючись до присутніх, очільник області Андрій Райкович наголосив, що розширення спектру сервісів ментального здоров'я на Кіровоградщині в пріоритеті.
щоб ми забезпечили єднання, це тримати економіку. Стійкість – це тримати фронт, стійкість – це тримати економіку, це тримати тил, це дбати сьогодні про громаду, дбати про ті категорії людей, які потребують підвищеної уваги.
Зазначу, під час форуму презентували результативність реалізації всеукраїнської програми «Ти як?». Зупинилися і на кейсі Кіровоградщини. Зокрема, повідомили, що наразі в області працює 46 психологічних хабів, практично в кожній громаді. Майже 500 додатково навчених сімейних лікарів та стільки ж соціальних педагогів. Діє і 6 центрів життєстійкості.